Що? Чувак, я не намагаюсь хизуватись, зрозумів? Це для швидкої прокачки. Чи несе воно якийсь сенс? А що ви скажете про це лайно, га?
No.
Байдуже. Ви, хлопці, просто заздрите. Добре, я впевнений, що зараз найкращий час бігти сходами. Я більше не впевнений, що це був саме той час. Слухай, я знаю, про що ти думаєш. Поки що все йде як треба, а? Я клятий геній, чувак. Я клятий геній, чувак. Я подбаю про тебе іншим разом, здорованчику. Іншим разом. Що це за здоровена така шелепа згори? О, ні-ні, звісно ж, я досі збираюсь дослідити тут все. Ну, погнали! Плани змінились, я валю звідси! Що сталося? Я все ще людина? Тож це означає, що я не помер. Чому тут така темрява? Агов? Таке враження, що я ходжу по колу. Я більше не хочу бути тут. Мені страшно. Чи є у мене кістка повернення? Звісно ж, нема. Срака! Це і є безодня. Будь ласка, скажіть, що це не безодня. Що це? Здалеку щось мерехтить. Може, це вихід? О, ні. Ні, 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 ні. Я в безодні, я знав. Мені кінець. Я загублений в безодні.
От і все. Я здаюсь. У мене був такий гарний старт, а я просто тут помру. Бувай, жорстокий світ. Ми повинні повернутися на гору та взяти ще кілька таких. Оу, дивись, Арнольде, у нас гість. Друже, хочеш спробувати нашу чорницю? Мушу сказати, вона неймовірно смачна. Великий капелюх Логан! Поїхали! Я схиляю капелюха перед вами, мерці. Найкраще лордану перевір, мерщій. Твій пукан згорить, мій досвід майорить. Працює, чаклунство кришталеве, це лайно. Я найкращий тут, не ний, дівчино. Захиститись від дощу, ось для чого капелюх. Тому, бандюки, накрутімо завірюх. Капелюх мій зменшить і до клітки заберіть. Телепень. Чекайте, стоп! Я ще не закінчив. Вертаємось назад. Я чув, що це дієва стратегія. Я ні про що не шкодую. Відпусти! Відпусти мене, шматок брухту!